Всім привіт!
Зомбі.
Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо їздити на роверах таксі.
Ну, це не цікаво.
Може вам сподобається, може ні, можете видалити.
І, будь ласка,
Ребяточки!
наберіть, будь ласка, 200 тисяч лайків.
Ну, якщо ви таке не
Так, наберіть 200 тисяч лайків. Вам ж легко, а нам приємно.
О, а Богданчику,
Але якщо не зможете, то поставте хіба один лайк.
Я все.
Мені буде
Так.
Богданчику, а той, давай, покажи, як я падаю в кропиву.
приємно вже.
Заїжджаю.
Блін.
Ой-ой-ой.
Блін, блін.
А ні, вона сюди не їде. Давай тобі покажемо Богданчиком, як ми зі...
Все.
Ти хочеш для тата розказати?
Так, все. Так, все, все. Так, ми продовжуємо.
Що?
Ми продовжуємо.
А ну, давай.
У нас почалися якісь парки. Аго, братани, тихо бути. А я забув вас показати. Богданчик шумов.
А мене не треба.
Добре. Він не хоче. Що будемо знімати?
Не знаю.
Він впав в лаву з кропивою, то він чуть не згорів. Правильно? Як нубіки всі падають. Так.
Ай.
Блін, я впав. Ягу. Так. Так. Ще куди ми будемо їхати? Екстрим.
Екстремальний.
Ми могли з супервеликої гірки з'їхати, але то вже в слідуючій серії, правда?
Так, в следующей серии ми з'їдемо так не їдемо.
Так, ми вже звідти з'їжджали, супер було круто. Ми не дурно їхали. Блін, він впав.
Зніми його быстро.
Во, бачите, він впав. Полежав собі чуть-чуть.
А чого ти <laughs> воду заїхав?
Ну все. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик.
Може, їдемо на хату.
Всім удачі, всім.